Доброго дня, камради! Це у вас на моєму каналі. Дали мені заточити ось такий цікавий ніж. Aitor Jungle King 1 виробництва Іспанії. Ну і зразу заодно захотів я зняти про нього огляд такий невеличкий. Який зразу <laughs> кидається в очі, ніж дуже величезний, як Рембо. Зараз вам покажу вагу його. Так. Важить це чудо. Кілограм 31 грам. Кілограм 32. Переглянемо, скільки важить сам ніж. А ніж важить 628 грам. Ось бачите, така велика бандура. Зразу покажу, що тут в ножі <laughs> дуже така, от що мене поразила, така ота заглушка, яка, до речі, досить добре закручена. Вода туди не попаде. Сама заглушка скільки важить. Всередині компас. Який так, я провіряв, він так досить нормально показує. А заглушечка важить 86 грам. У мене, я вам що скажу, у мене деякі ножі менше важать, ніж одна заглушка звідси. Ось, будь ласка. Мора, 83 грами. Ось такий ось ніж. Так, подивимося далі. Я навіть можу сказати, це не просто ніж, це ціла система, набір виживання зразу. Стільки тут всього понапихали іспанці, коротше, дуже багато. Зараз я вам покажу все. Довжина леза. Ніж такий досить великий, я вам скажу. Довжина леза 20 см з половиною. А загальна довжина ножа 36 см. Такий великий, важкий ніж. Він розроблявся як ніж для виживання. Ось подивіться. Як ніж для виживання. Тут на обусі пила така злюща. Ми пробували з нею пиляти, реально досить непогано пиляє. В обусі він цілих 5 мм. І таке має кінське зведення. Ну, капець, я такого ж товстого ще не бачив. 1,5 мм зведений ніж. Повністю металічний. Ніж входить в руків'я десь по ЦО, не далі. В самій ручці. Тут паракорд, щоб носити на руці.
Всередині знаходиться НАЗ, контейнер з НАЗом. Ось такий невеличкий. Про нього я розкажу трошки пізніше, детальніше. Так, подивимося на самі ножни. Тут намотаний паракорд. Ззаді точильний камінь. Так, зараз я розкрию, щоб було видно. Ось тільки такої довжини. Тут така цікава система підвісу зроблена. Бачите, не на фастексах. Ось таким чином, не знаю, як називається правильно. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментах, як ця система називається. Знизу тут рогатка є. То не рогатка, а кріплення для рогатки, що можна перетворити ножни на рогатку. Зараз покажу все ще саме цікаве тут всередині. Всередині у нас витягується з перегородкою, ножик не новий вже. Перегородочка. Ось такі товстезні ножни. І тут ще такі цікаві речі, наборчик такий. Знизу, бачите, є такий маленький ножик скінер. Зараз про нього розкажу. Тут у нас намальовані сигнали, як подавати, написано на трьох мовах. Тут було сигнальне зеркало. Ніж досить старий, був привезений з Європи, подарований батьком мого друга. І так же з часом користувалися, те, що погубилося. Всередині у нас тут ємкість для йоду, жгути з рогаткою. Зараз я витягну. Щоб можна використовувати як звичайні медицинські жгути, а можна використовувати як рогатку. Ось. Сюди надівається, використовується як рогатка. Тут у нас магнієвий брусочок з огнівом. Я вже чиркав, пробував, все робить. Ну і сама ємкість для йоду вже показував. Так, все, в ножнах більше вже нічого нема. Тут такі, бачите, велетенський, гігантський отвір для зливу води. Що мені в самому наборі саме більше сподобалось, це не цей великий ніж. Такий масивний. Ним, ну, хіба що ліани рубати, <laughs> назва говорить сама за себе, Jungle King. Дивився я відео, один чувачок рубав, коротше, ось такої товщини дерево, ну, не деревця таке. То рубав десь хвилин 5 і так його не прорубав. Так що рубати ним так досить тяжко буде. А ось цей реально ніж класний. Мені дуже сподобався. Ось такий маленький, зараз покажу ближче.
Бачите, Aitor Skinner. Класний, хоч скелетник. Дуже зручно лежить в руці. Тут така агресивна насічка є на обусі. Ну, вже дуже-дуже мені сподобався. Тут ще, бачите, ще додаткові функції, відкривачка для консервів, для пива, гаєчний ключ такий. От так. Ці отвори, я так думаю, для краси зроблені просто. Це гачок для зняття шкіри або розрізання ремнів безпеки і тому подібного. Ну такий от, оцей ножик мені реально дуже сподобався. Класний. Зведення тут 0,6, товщина обуха. Зараз я поміряю, не пам'ятаю точно. Так, товщина 2,5 мм. Такий легенький. Ага, вагу подивимося ще. Важить 52 грами всього на всього. Зразу давайте глянемо решта характеристик. Так, довжина леза 6,5 см. А загальна довжина, так, візьмемо більшу лінієчку. Загальна довжина 18 см. Класний такий зручний ніж. Досить дуже мені сподобався. Я отак наточив непогано. Ось такий набірчик. Ага, ще я мав вам показати НАЗ. Так, то трошки переберемо в сторону, щоб нам не заважало. Сам ніж, ну так, нормально виконаний, в принципі. Деякі кажуть, що на китайських копіях тут саме лезо погано прикріплено і хитається, люфтить, ну тут все в порядку. Так, ще подивимося на НАЗ. Тут у нас мають бути таблетки для знезаражування води, а у нас тут є грузики. Отже, ножик старий, тут вже власник поперескладав своє. Так, що ми тут бачимо? У нас тут є пластирі. Так, трошки зближу, щоб було краще видно. Пластирі. Ось такий невеличкий шнурочок. Десь приблизно метрів 2. Пинцетик. Швейний набірчик такий маленький. Такий мікроолівець. Скальпель. Лезо вже відкрите. Без упаковочки. Англійська булавочка. Ну і сам риболовний набірчик. Так, пластирі вже старі, вже пора би поміняти. Скажу власнику, хай поміняє. Так.
Ось такий цікавий набір для виживання придумали іспанці. Сам ніж тяжелезний, величезний, коротше, я б такий собі не брав, коротше. Але просто заточити. Собі я би краще взяв Моро Bushcraft Fort чи тому подібне, і НАЗ окремо в кишеню собі. У мене на каналі є відео про мій НАЗ, я ссылочку кину під відео, подивитися. Ну так, все, що хотів вам сказати, вроді би сказав. Якщо у вас будуть запитання по даному ножу, чи по цій тематиці, по вмісту, може, я щось не розказав, не показав, а ви доповніть, пишіть в коментах. Ага, ще хотів розказати. Ще я не розказав. Пишіть в коментах. Тут система кріплення вже така. Тут на пояс чіпляєшся. Чіпляється. А цим шнурочком вокруг ноги. Ось так воно розчіпляється. Закидується вокруг ноги. Зачіпається. Зараз все переважно роблять на фастексах, а це ніж досить старий, і тут таке система кріплення, не знаю, як правильно називається. Так, думаю, все вроді би, здається, показав, розказав про нього. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.